Да? Тут що
Завдання. <clears throat> Наша навчальна тема комп'ютерна графіка. От, але на деякий час, поки пан Сергій до нас не приєднався, я вже понапридумувала завдань із Excel. Мені так сподобалися файли, взагалі цілу купу, а потім повернувся до комп'ютерної графіки. <clears throat> Так, що можна запропонувати із поданих файлів? Так? Для початкового рівня, ну, я б, наприклад, би вибрала перевірити, чи учні орієнтуються із типом графіки растрова чи векторна графіка. Да? Можна вибрати декілька зображень і запропонувати їм визначитись, просто назвати. Для початкового рівня буде достатньо визначити, чи це растрова, чи це векторна графіка. <clears throat> Далі на середній рівень, якщо ми підвищуємо, да, то треба, я пропоную обґрунтувати свій вибір, не просто назвати, що це растрова або векторна, так, а використовуючи властивості растрової та векторної графіки, ну, описати, чому саме цей тип. <clears throat> Далі можна запропонувати учням зберегти подане зображення у різних форматах, так? Скласти таблицю, зберегти просто поки що на середньому рівні в різних форматах. Так? Можна запропонувати перетворити кольорове зображення у чорно-біле і порівняти розмір файлу. Можна зробити висновок, що чи змінюється розмір <clears throat> від кількості використованих кольорів. Далі, якщо ми продовжуємо, збільшуємо на достатній рівень, да? Коли ми подане зображення зберегли в різних форматах, ми можемо <clears throat> запропонувати учням зробити таблицю порівняння формату, розміру і якості порівняння з іншими форматами, зробити висновок, чи втрачається якість, чи яке зображення більш якісне, яке за розміром буде більше, <clears throat> і де, наприклад, його доцільніше буду використовувати. Так само можна надати учню певний набір зображень. Так? Там, наприклад, було, що можна вибрати сік і запропонувати йому зробити як колаж, із чого складається поданий сік. Так? І можна підписати, які вітаміни входять до цього набору. Да? Це буде у нас як здоров'я в нашому житті, що треба фрукти <clears throat> їсти, щоб бути здоровими. Окрім цього, можна запропонувати із поданого зображення створити малюнок у растровому або векторному редакторі за зразком. Можна надати учню інструкцію, <clears throat> і він відтворить поданий малюнок. Якщо ми переходимо до високого рівня, Так, окрім того, що створити малюнок за зразком, ми можемо йому запропонувати його оформити самостійно. Тобто ми даємо частину, це у нас як на достатній рівень, а далі вже творчий рівень учня. <clears throat> І він може додати власне бачення цілісної картини, тобто його продовжити. Або взагалі можна на основі поданих зображень, да, надати дітям там декілька варіантів зображень, а вони мають їх створити і гармонійно поєднати набір малюнків. Ну, наприклад, там, так само самим намалювати стакан соку і навколо розташувати фрукти. Ну, так, це по першому завданню. Мені одразу до другого переходити, так?
Так, зразу ви виступаєте, а потім ми
Ну, <clears throat> я потім тільки, ну, додам, це вже не входить сюди, як пан Сергій вчора говорив, потім я там ще побачила, да, контурну карту я одразу не побачила, але її можна було теж використати, щоб підписати, наприклад, океани або материки. Так, друге завдання – аналіз роботи учня. <clears throat> У нас є табличний процесор, да, <coughs> є дані, треба було перетворити їх з одного вигляду в інший і пояснити, що демонструють перетворені дані. Да? Ми маємо зображення середньої заробітної плати європейських країн, і учень побудував графік, і як написано, що, на його думку, він дозволяє порівняти середню заробітну плату в Україні зі своїми країнами-сусідами. Ну, тоді розбираємо так. Якщо ми порівнюємо середню заробітну плату в Україні зі своїми країнами-сусідами, то перше необхідно дотримуватися географічного положення країн. Тоді ми точно вибираємо наших сусідок, да? Тому тут Чехія, Литва будуть зайві. Щодо вибору Росії, то це вже як із відношення учня, тобто беремо чи не беремо, але якщо ми так беремо сусідки, то Росія туди входить. <clears throat> Або можна було порівняти середню заробітну плату взагалі просто країни Східної Європи, або порівняти Північну та Південну Європу, Україну та Південну Європу, або взагалі повністю всю Європу порівняти заробітну плату. Тобто треба географічно обґрунтовувати вибір порівняння середньої плати. Не тому, що я просто так взяв ці країни, а якось їх обґрунтувати. Далі, на графіку відсутні підписи даних. Це не дає змоги візуально визначити рівень зарплати. Якщо ми подивимося, да, то тут, де у нас Україна, Молдова, Литва, навіть, да, якщо у нас не торкається круглої числа, то нам складно визначити, яка ж саме заробітна плата. От, тому дати під це дані. Цього заголовок діаграми має відображати, що демонструє подана діаграма. Не просто ми середня заробітна плата в місяць, а конкретно, що ми порівнюємо. Якщо це країни-сусідки, то ми так і підписуємо порівняння середньої заробітної плати в Україні та країнах-сусідках. На мою думку, для таких порівнянь краще відображати відсортовані дані за зростанням або спаданням, щоб візуально не шукати певні дані, тому що, дивлячись на цей графік, треба ще додатково порівнювати, в якій країні менше, в якій країні більше, а деякі, якщо у них майже однаково, то їх взагалі складно порівняти. Тому можна відсортувати дані, <clears throat> і на основі відсортованих даних тоді ми вже будуємо графік. І в даному випадку, як варіант, я ну, вважаю, що доцільніше було вибрати лінійчату діаграму, так, і вона візуально більше показує, <clears throat> як виглядає от, порівняння, більше показує. І застосувати форматування діаграми. Тобто не просто побудував стандартно, да, але треба ще застосовувати творчі здібності, свої додаткові знання так, до форматування діаграм. І як приклад для учня можна навести йому варіант, як може виглядати один із варіантів. Так само, щоб він відтворив саме такий варіант, да? А як варіант, щоб він подивився, як це може виглядати. От, тому які можна дати поради учню або учениці? Перше, це перед тим, як ми будуємо діаграму або робимо дослідження, треба обґрунтовано вибрати мету дослідження, що він хоче показати або вона. Тут я так розумію, що треба було перетворити дані із графічних у числові, так? Ну, якщо ми вибираємо в євро, показуємо зарплату, не просто числовий, а можна виставити формат грошовий, так? І для того, щоб я, може, учень знав, як це робити, да, то для того, щоб він згадав формати даних, можна запропонувати учням, ученицям декілька наборів даних, щоб вони відтворили певні формати даних, виставили, згадали, як виставляється, наприклад, там відсотковий, як грошовий формат використовуємо. Далі, перед побудовою діаграм оцінити набір даних і за потреби відсортувати його певним чином. Тобто продумати спочатку, чи достатньо буде просто виписати дані, чи треба щось з ними ще зробити. Для цього учню, учениці також можна надати певні набори даних та запропонувати їх оцінити. Або ми їх відсортовуємо, або відфільтрувати можна, або так залишаємо, вони теж будуть відображати <clears throat> певним чином інформацію. Далі, обґрунтовано вибирати певний тип діаграми.
Для цього учням-ученицям також можна взагалі робити опорні схеми, де будуть розписані типи діаграм і де їх доцільно використовувати, такими опорними конспектами вони можуть користуватися на уроках. Так? І щоб набути навичок вибору там, доцільності вибору діаграми, да, так само можна учням-ученицям запропонувати надати файл, наприклад, із певними наборами даних, да, і просто уже підготовленими для створення діаграм і запропонувати їм побудувати діаграми і оцінити, чи доцільно вибраний тип діаграми. <clears throat> І наостанок це форматування діаграм, да, можна так віднести до творчого рівня, як змінити там колір стовпчиків, може як змінити область побудови діаграми, формат області побудови, так? І так само повторити, які засоби форматування діаграм. Може, учні забули, де знаходяться підписи даних, таблицю даних, такого плану. Можна запропонувати учням, ученицям також дати файл, в якому будуть міститися діаграми, але вони відформатовані, щоб вони ну, там, відформатували їх, але ж дотримуючись правил дизайну. Так, і оцінка роботи. Да? Оцінка роботи залежить від того, яку мету ставив вчитель, який об'єм роботи. Ну, я вважаю, що це тільки частина повного завдання. Ну, задача була перетворити дані, вибрати мету порівняння, побудувати та відформатувати діаграму. Ну, якщо подивитись на завдання, ну, на мою думку, це завдання можна оцінити на 6-7 балів. Так, і третє завдання з теми комп'ютерна графіка, рекомендації вчителю, на що акцентувати увагу. Перше, да, це попрацювати із визначенням типу графіки, растрова, векторна, чому саме так називається, властивості, приклади навести, навчити учнів визначати тип графіки, періодично надавати завдання з визначення, до якого типу графіки відноситься дане зображення, тому що можна на початку теми вивчити растрова, векторна, а через декілька уроків спитати, і не всі учні зможуть відповісти. Тому періодично можна надавати їм варіанти порівняти і вибрати, і обґрунтувати, чому вони так вибрали. <clears throat> Ну, наперед можна також учням показати, що існують інші типи графіки, їм подобається, що тривимірна і фрактальна, що ми не зупиняємося на двох типах графіки. Далі розібрати типи файлів, чим відрізняється, скільки кольорів передають, де доцільно використовувати певний формат. Тому що наступна тема презентації, де вони будуть використовувати зображення, і їм треба вміти зменшувати розміри, вибирати правильний <clears throat> формат файлів.
Розглянути графічні редактори, визначити, з якою метою застосовуємо той чи інший редактор, ознайомити дітей з безкоштовними та комерційними редакторами і так само наголосити їм про авторське право. Так що ми, якщо ми не купуємо програму, то ми повинні використовувати вільно поширюване. Вибрати растровий графічний редактор, <clears throat> виходячи з вікових особливостей учнів. Ну, я думаю, що в шостому класі починати з фотошопа, ну, це буде складно, ну, але й різні діти бувають. Згадати, як працювати у растровому редакторі, тому що в молодшій школі вони вже працювали в ньому. Створити малюнки за зразком, що поєднують групування об'єктів, розташування певних елементів в різних шарах, складати алгоритм створення зображень. Я думаю, що тут навіть <clears throat> коли ми працюємо вже в растровому редакторі і взагалі за побудову зображень, да, то основне, ну, на мою думку, це вміти скласти алгоритм побудови зображень. Да, що ми можемо накопіювати, що робимо в першу чергу, да, як ми поєднуємо, як ми групуємо. Тобто навчити їх складати алгоритм побудови зображення, ознайомити учнів з роботою в найпростіших векторних редакторах, ну, наприклад, Inkscape можна взяти, дуже подобається дітям, і так, ну, більш-менш інтуїтивно можна навчитися працювати. Навчити складати алгоритм створення зображення, доцільність вибору інструментів та їх властивостей, створювати зображення за зразком <clears throat> векторного зображення і надавати учням можливість створити векторне зображення із прикладу растрового, да, тобто показати, наприклад, метелика у растровому зображенні і запропонувати дітям розробити алгоритм, як його побудувати у векторному зображенні. Так, і для учня можна підготувати як чек-лісти. Я вчора на майстер-класі використовувала, якщо тема алгоритми була, у нас був щоденничок програміста. Я люблю такі цікаві щоденнички, чек-лісти готувати <clears throat> для учнів. Що можна зробити для учня чек-ліст комп'ютерної графіки. Да? З кожної теми можна створювати типу опорні конспекти, да, щоб вони їх збирали, і потім буде швидко повторити. Це можна робити як в роздрукованому вигляді, так і в електронному вигляді. Вони можуть збирати своє, оформити своє навчальне середовище. Так? Що можна сюди додати? Це <clears throat> типи комп'ютерної графіки, щоб він записав сам. Коли ви вивчаєте, він, учень або учениця, вони самі заповнюють свій чек-ліст. Так? І у клітиночках, наприклад, вони можуть собі позначати, що розумію, запам'ятав, або ще треба опрацювати даний варіант, да? Або навпаки, зараз я розумію, да, а через деякий час, якщо ми повертаємося, він може написати, треба ще раз там прочитати про це, да, або спитати вчителя. Тобто він може робити позначки. Властивості растрової графіки, властивості векторної графіки, зробити, <clears throat> коли ми вивчаємо формати графічних файлів, написати типи графічних файлів з їх описом, Написати собі програму для роботи з растровою графікою, програму для роботи з векторною графікою. І далі вже від того інструмент, який редактор вибирає вчитель, тут можна додавати зображення для учня інструментів з підписами. Так, і ще можна додавати, це вже від вчителя, він може ще певні пункти додавати, можна додати так само сюди, наприклад, порівняння векторного і растрового зображення, щоб для учня потім він відкрив і зрозумів, як він порівнює растровий чи векторний редактор. Дякую.